двадцять п'ять повідомлень про замінування зареєстровано з початку року в Україні, з них тринадцять у лютому, повідомляють у відділі зв'язків з громадськістю обласного управління міліції. Минулого року за такі правопорушення засудили вісімнадцять осіб. За дві тисячі десятий рік в Чернігівській області розкрито три випадки телефонного хуліганства. Це замінування тридцять другої школи, супермаркету та центрального ринку. Вдалося покарати двох порушників. Останні гучні замінування на Чернігівщині в селищі міського типу Десна та чотирнадцятій школі обласного центру. Статистика свідчить, найчастіше телефонують неповнолітні. Вони не несуть відповідальності, зауважують правоохоронці. За дітей відповідатимуть їх батьки або опікуни. Що ж до дорослих жартівників, то їм доведеться сплатити всі витрати, виїзди бригад усіх служб швидкого реагування. Відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України передбачається штраф або обмеження волі до п'яти років. Якщо ж порушник повторить своє злодіяння, йому загрожує позбавлення волі до семи років.
В Україні зростає бідність. За оцінками експертів, на одного багатого припадає від п'ятнадцяти до сорока бідних людей. Однак лідер профспілок країни, один із представників управлячої партії регіонів Василь Хара вважає, що такі цифри не відповідають дійсності. Життя поступово покращується, хоча визнає, проблеми існують. Про це він розповів журналістам у Чернігові.
В сегодняшней жизни, при той экономической ситуации, которую вот мы создали за, на протяжении пяти последних лет, дает основание думать, что бедных людей, близких к черте бедности и за чертой бедности, э, свыше шестидесяти процентов. Я вообще взял бы на себя смело, сказал бы где-то шестьдесят пять семьдесят.
Лідер профспілок виступає проти пенсійної реформи, зокрема підвищення пенсійного віку. Вважає, що є ресурси для поповнення пенсійного фонду, насамперед за рахунок виведення економіки з тіні. Хоча рано чи пізно пенсійний вік потрібно підвищувати.
Демографическая ситуация у нас катастрофическая. В советское время четыре работающих содержали одного пенсионера. Сегодня полтора работающих содержат одного пенсионера. И мы не можем наполнить пенсионный фонд по этим мизерным пенсиям, которые у нас есть. А если мы будем их увеличивать, так как есть программы президента, как требует этого народ. В Украине не менее пятидесяти процентов экономики в тени. В, в экономике э, заработная плата составляет свыше двухсот миллиардов в год. пятьдесят процентов от ста миллиардов. Вытащите из тени сто миллиардов, мы получим сразу тридцать пять миллиардов поступления в пенсионный фонд.
Профспілки вважають, що відношення до людини праці в країні принизливе. Українці отримують у десять разів меншу зарплату, ніж європейці, хоча гроші на підвищення платні принаймні удвічі є. Натомість у державі лише збільшується заборгованість із зарплат. Кардинально змінити ситуацію профспілки не в змозі.